Йоу, сьогодні ми будемо ламати Skyrim і аб'юзити зломані механіки для створення ідеальної кувалди. Але, як і будь-яка історія небокраю, наш шлях починається з цієї повозки.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.
І так гру поставив польською.
Zamknąć mordy!
Тому що так веселіше. Ну далі нас там з Ульфриком везуть до Хельгену, Skyrim вже починає багатись, і інакше то не був би Skyrim. Ну і нарешті створення персонажу. Каджит, бо хто ж не любить котів? Особливо таких як цей. Знайомтесь, головний герой цього відеоролику Степан Пантера. І от нас вже готують до страти, і смерть не за горами. Але за горами дракон, що наводить паніку і створює ідеальний момент для втечі. Ну і тут вже починаємо юзати спідранерські стратки, і замість того, щоб 10 хвилин тікати від того дракона, просто стаємо біля цієї стіни і елегантно залазимо по крилу на... Бля. Ладно, ще раз стаємо біля цієї стіни і елегантно залазимо по крилу дракона на ось цей парапет. Впевнений, що левел-дизайнери спеціально його тут залишили, щоб ми могли трохи зрізати дорогу. Можна прямо тут зістрибнути й обрати, чи ти за синів бурі, чи за імперію. Звичайно ж, за синів бурі, йдіть на імперці. Але для справжніх геймерів є маршрут покоротше. Отут ліземо по схилу і намагаємось не наїбанькнутись. Зістрибуємо зі стіни і, по суті, опиняємось за межами Хельгену. Далі нам треба лише добігти до печери, на якій можна затригерити перехід між локаціями і заабузити save load. Нічого складного, тільки я щось взагалі не втропив, як його робити. <coughs> Точніше хотів сказати, що я вирішив сконцентруватись на сюжетній складовій гри, а тому повернувся назад і пішов довгою, зате цікавою дорогою. Ну далі там нічого цікавого не було, тому ось я вже покинув Хельген і нарешті можу бігти до своєї омріяної кувалди. Тільки от погодьтесь, що бігати це дуже моторно. Ноги болять, легені болять, в боку болить. Не дарма ж люди все ж таки автомобілі винайшли.
Volkswagen Polo, Mazda Miata, Toyota Yaris.
От тільки у небокраї машин немає, якщо тільки не накатити пару-трійку модів, але то може якось іншим разом. А поки що треба знайти коня, і тут якраз є один неподалеко. Головне від гопників стрілу в коліно не зловити і добігти до цієї гори. На підйомі вмикаємо третю особу і робимо швидке збереження, потім поясню навіщо. Далі чекаємо одну годинку і бачимо перед собою ідеального коня. А, przepraszam, дайте на конячці покататись. Вибачте, польську не розумію, і взагалі чому не державною? Так, ну все, в нас є кінь, повна свобода пересування. Тільки от все одно повільно і небезпечно. Знаю коротший шлях. Коні у Скайримі це взагалі найзабаганіша штука, особливо поблизу гір.
Що нам треба? Ставимо жеребця під 90 градусів і злазимо. У цей момент наш Степан Пантера розвиває міжгалактичну швидкість, а ми швидко вантажимось на сейв, що зробили на горі. І ми летимо. Недовго, правда. Коротше, спосіб пересування реально дієвий і вкрай ефективний. Настільки ефективний, що я або розбивався, або застрягав у скалах, або застрягав у небі. Ля, Франківськ просто неймовірний. Але найчастіше в мене не виходило навіть підлетіти. І після години таких стрибків я зрозумів, що міг би вже пішки обійти всю карту рази три. Але хіба ж то весело? Ну вже навіть ця жіночка літати почала, а в мене не виходить. Головне не здаватись. Давай, давай, давай. Полетіли. А куди? Так, ну наче взяли курс на Ріфтен, в цілому непогано, тут вода поблизу є, головне якось його обережно приземлитись. І, зупинись, стій, стій! Як рулити? Де тут гальма? Ти, блядь, зупинись! Бля. На щастя, в паніці встигнув тикнути швидке збереження і завантажився вже на землі. Вважаю операцію повністю успішною, до міста рукою подати. Ну і все, наближаємось до найзлачнішого міста Небокраю, де на вході з нас вже намагаються стягнути септимів. Але просто шлемо цих охоронців до піхви, і вони одразу розуміють, що перед ними серйозний каджит, і без проблем пропускають нас. На площі зустрічаємо Брінюльфа, який наче барига з телеграму вже починає пропонувати якісь свої мутні тємки для підзаробітку грошей. Але вчити заробляти гривні тут буду я. Підходимо до торгівця, в меню купівлі клацаємо по Степану і, не відпускаючи мишки, ведемо на Модезі. Потім натискаємо І і продаємо йому якийсь непотрібний хлам. І тепер ми можемо продавати Модезі його власний товар. Тобто отримуємо безкоштовні гривні.
А я думаю, чому не можна напечатати гроші? Пане президенте, напечатати гроші, пороздавати зарплати, пенсії.
Далі йдемо до грілки і повторюємо маневр. Окрім того, що ми скамимо торгівців на їх же гроші, ми ще й непогано так прокачуємо красномовство. З подібними навичками можна хоч зараз до Верховної Ради. І починаємо готуватись до основного абузу. Спершу нам треба накупити різних зачарованих речей. Тільки от польською я щось взагалі ніхріна не розумію, на що саме вони зачарені.
Wróć, gdy zechcesz.
Тому було весело, але переходимо на американську.
Just what you see here.
Ех, звичайно, вже не те, але скупуємо усі зачаровані речі, що тільки бачимо, потім знадобиться. Головне не забути після цього кешбекнути собі всі витрати. Але є одне зачарування, яке нам необхідно просто по любасу, і знайти його можна у Балімонда. Покращення елексирів, саме це нам і необхідно. Також нам знадобиться приблизно десяток кілець та кольє. Краще брати срібні, бо вони дешевше, але кількість їх обмежена. Що робити? Заходимо за прилавок, зберігаємось, даємо ящеру в харю і одразу вантажимось. Не знаю, як це працює, але після прочухану торговці одразу оновлюють асортимент в своїх крамницях, і ми можемо знову таритись усім необхідним. Повторюємо пару-трійку разів. Після чого використовуємо кешбек і стрибаємо донизу, там нам необхідна ворожка. Готувати ми будемо усього два простеньких зілля, і інгредієнти для них ви бачите на екрані. Тож скупаємо усе необхідне, а як тільки інгредієнти закінчуються, даємо бабці в пику і повторюємо цикл. Так то всі ці речі простіше було б десь на вулиці познаходити, але мені просто дуже подобається бити пенсіонерів. Ну і з Ріфтоном покінчили, можемо викликати уклон і мандрувати до Вайтрану. Дуже комфортна поїздка, ставлю 5 зірочок. Спершу нам потрібна лавка Белетора, в якій знаходимо цю цирклетку на покращення поушенів. І знову ж таки скупаємо взагалі усе, що має хоч якісь чари. Ну і прямуємо у котелок Аркадії. Вона думає, що може навчити нас штуці 1 чи 2.
I think I can teach you a thing or two.
Ну і вчимось у неї майстерству алхімії. За рівень доступно лише 5 уроків, тож левелапаємось, кешбекаємо гроші за навчання і вчимось знову. От би у реальному житті так свої 100к повернути міг. Так, доходимо десь до 35 рівня і вкачуємо у 2 рази алхімію, потім ще фізинію і беніфію. На цьому майже все, прямуємо до міської ради. Головне не звертати на себе зайвої уваги і виглядати адекватним. Я просто величезний голий кошак, який прийшов створювати найсмертоноснішу зброю в світі. Не звертайте уваги. Так, і нам ще знадобляться ось такі ось геми. Купити їх можна у цього капюшона.
Come to Dragon.
Потрібні саме найкрутіші гранд-камні, штучок так 10. Тож самі знаєте, що робити.
You should join a mage's college.
Ну і далі починаємо найцікавіше – цикл алхімії і зачарування. Я коли проходив небокрай перші разів так 10, постійно ігнорував ці штуки, бо думав, що вони занадто нудні. Але саме в них ховається істинна радість. Спершу нам треба зняти усі чари з завчасно куплених предметів. Так ми вивчаємо їх рецепти, що дозволяє нам власноруч зачаровувати речі на знайдені чари, а разом з цим покращує скіл зачарувальника. Його, до речі, теж не завадило вкачати хоча б у 2 рази. Можна і без цього, але так швидше. Головне вивчити ось цей чар для зілля варіння.
Тепер беремо намисто і чаримо його на бонус до поушенів. Те ж саме робимо і з кільцем, і можна ще якісь перчатки чарнути. Загалом, чим більше речей з бонусом, тим швидше. Потім вдягаємо усі ці штуковини і радив би одразу додати їх у вибране. Тепер маємо 4 бонуси по плюс 11-12%. А, бляха, я ж саме головне забув.
Welcome to war.
Не те, не те, не те, не те. О, кувалда! Ну і виглядає ця штуковина, звичайно, потужно, але насправді майже не наносить шкоди навіть звичайному селянину. Тим паче охоронцю і уж тим паче якомусь серйозному противнику. Тому вертаємо до ярла і починаємо нашу каджитську магію. Із солі і рогів крафтимо зілля відновлення. Потім треба зняти усі речі, що дають нам баф до зілля варіння. І п'ємо зілля відновлення, що наразі має 48% потужності. Тепер дивимось на наші зачаровані артефакти і помічаємо, що вони стали на декілька відсотків ефективнішими. Тож вдягаємо їх і варимо ще одне зілля відновлення. Тільки тепер воно вже має не 48, а 81% потужності. І, думаю, ви вже вловили суть. Знімаємо одяг, п'ємо зілля, вдягаємо одяг і варимо зілля вже на 108%. Тобто наші зачаровані речі дозволяють робити краще зілля, а зілля покращують зачаровані речі, які в свою чергу покращують наступні зілля. Ну і так до нескінченності. Тож продовжуємо аб'юзити ідеально продуману систему 12-річної гри, яку Тодд Говард перевипускав і перепродавав вже більше сотні разів, і не залишив в ній жодного серйозного багу. Ну і після того, як Potion починає давати 1000%, процес сильно пришвидшується. 3443 на Potion і 425 на цирклетці. Тепер вже 21 864. Тепер 805 016. І тепер.
1 107 517 824.
Повтор ще одного циклу може в теорії взірвати ваш комп, тож просто п'ємо цю бадягу. Тепер бачимо, що кожна з наших біжутерій дає просто якісь їбейші бафи. Тому робимо з їх допомогою ще одне зілля, але не відновлення, а зачарування. Для нього потрібно лише крило синього метелика і сніжноягідники, тобто ціна йому десь 10 септимів. Але взамін ми отримуємо ось це. Краще одразу зробити побільше, аби було на майбутнє. Цікаво, до речі, як цей капюшон, що присвятив все своє життя науці і алхімії, дивиться на величезного голого кота, що залетів до його лабораторії і за 20 хвилин створив зілля, що дає 1 000 000% ефективності. Випиваємо наш елексир і бачимо, що тепер будь-яке зачарування дає 1 000 000% потужності. Спершу радив би зачарити щось на посилення поушенів, аби якщо що, повторити цей абуз.
Ну а далі те, заради чого це все і робилось. Наша звичайна стальна кувалда на 22 демеджа перетворюється на ось це.
Незвичайно, дуже крута, ультра 4,5 тисячі.
Тепер треба її десь випробувати. Але противника нам треба знайти дійсно серйозного. І я знаю просто ідеальний варіант неподалік від Вайтрану.
Гіганти.
Величезні покидьки, нариватись на яких не варто навіть під кінець гри. Що уж тут казати про голого кота, що навіть перший квест не пройшов. І все. Пішли і по-другому стукнемо. Їбейше второпав. Коротше, єдиний мінус кувалди в тому, що вона втрачає весь заряд вже після першого удару, тож треба постійно таскати з собою гранджеми. Зате можна ваншотнути абсолютно будь-якого противника. Але абуз не обмежується однією лише кувалдою. Так, наприклад, можна вчарити перчатки на полегшення взлому. І тепер ми можемо відкривати замки рівня експерт без жодної навички злому з будь-якої взагалі позиції. Або ось звичайний лук, що перетворюється на джавелін і однією тичкою приземляє дракона. Тільки треба бути обережним, адже занадто потужні стати в якийсь момент уходять в мінус. Ось, наприклад, вчарив браслет на покращення армору, але з ним стати чомусь уходять в мінус. По максимуму прокачую здоров'я, докопуюсь до якогось немічного селянина і помираю від однієї тички якоюсь зубочисткою. Та в цілому баги то весело, і я навіть радий, що Тодд Говард вирішив їх не фіксити і тим самим дозволив гравцям трохи повеселитись. До речі, про веселощі, якщо раптом отримали якісь схожі емоції під час перегляду цього відео, то за бажанням можете підтримати цей канал копійкою і взамін отримати просто нереальні переваги. Детальніше у відео, що ви зараз бачите на екрані, а ще його можна знайти у описі.